Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. І у нас з вами знову відео розпакування по каталогу турецької компанії Farmasi. Березень місяць. Цікаво? Залишайтесь, будь ласка, зі мною, буду вам за це красно дякувати. І взагалі, ви знаєте, що я вам сердечно дякую за те, що ви на мене підписані, робите перегляди, вам щось цікаве, ви щось цікаве пізнаєте, питаєте, коментуєте. І знаєте, що в мене дуже багато продукції є в наявності на продаж. І я в будь-яку хвилинку можу вам переслати по Україні. Дякую. Так, ось таку красуню я вирішила все ж таки в кінці вже практично місяця замовити. Ось такі палетки у нас. Вони вийшли в нас в другому каталозі, але я купила їх зараз в третьому каталозі. Ось так виглядають в каталозі палетки. І в подарунок ішли і ще ось такий, ем, така, такий пензель для розташування тіней. Зазвичай він шістдесят дев'ять гривень, а так він йшов автоматично в подарунок за те, що я купила дві палетки. Так, показую вам цю, ці красу, цих красуньок. Ось дивіться. Ось тут таке в нас заклеєне. Зараз. Ось, дивіться. Як би так вам показати, щоб... Давайте я, мабуть, люстерку закрию і ось таку вам покажу. Дивіться, яка краса. Дивіться, який шимер тут на вечірній макіяж. Я взагалі такі люблю, такі відтінки я дуже полюбляю. Ось так поближче. Ось така. Дивіться. Дуже гарно, да? чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі в нас красоти. Приходить ось так. І тут люстерко теж заклеєне. Дуже подобається мені, що так воно все витиснено, дуже оформлення гарне. І тут у нас, мої золотенькі, іде, так, ем, де ж вага цих тіней? Що це не бачу. Написано п'ять сильно пігментованих матових відтінків, дві пресованих перламутрових, один двокольорний світловідбілювачий відтінок, один відтінок є з глітером. А самої ваги немає. Ну, не знаю, може тут десь на коробочці є, мені цікаво. вісім і одна десята грама, бачите? вісім і одна десята грама. Це дуже важливо, тому що ми ж, дівчатка, полюбляємо, щоб у нас було цього продукту побільше. І ось в такій коробочці приходить інша палетка. Виглядає в каталозі ось таким ніжнішим чином. Так, і дивіться, яка тут зараз я знімлю запобіжне цю салафа. Де ж воно ж? О, Ай, приємний звук, коли відклеюється, да? І ось я вам покажу, дивіться. Цей взагалі такий мерехтливий, дивіться. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ще є в наш час. До п'ятниці можна замовляти. До тридцять першого до десятої ночі. Дивіться, яка краса, яка краса. І відразу пензель для розтушування тіней. Він чудовий, він дійсно над, надчудовий. Це дійсно так, тому що мені дуже ці пензлі подобаються, я ними користуюся. І мені дуже подобається ціна шістдесят дев'ять гривень, дівчатка, це дуже відмінно. І теж дивіться, яка гарна, це коричнева, це така ось шоколад прям. Да, клас. Дивлюсь, я вам правильно показую. Я взагалі люблю, ви ж знаєте, декоративку, я дуже полюбляю. Так, два пензлі по гривні, вони додаються автоматично в цьому каталозі. Потім в мене бі бі крем Medium нуль три в цьому каталозі, в цьому замовленні. Так, це у нас натуральний іде. Ось так, бі бі, двісті тридцять дев'ять гривень. Потім п'ятдесят дев'ять гривень у нас іде моринга. Такий ароматний дуже крем для ручок. Він ось в алюмінієвому такому тубі. Зручно дуже брати з собою. Дуже яскравий аромат. Дійсно, дуже яскравий аромат. Ось так, п'ятдесят дев'ять гривень, тридцять мілілітрів. Така яскрава, прям весна-весна. Так, ось у нас така красуня для волосся. Буде людина гарні мати зачіски. Новинки такі в лінійки Доктор Туна. Крем календула. Знову таки в мене одненький в замок придавило, бо флакони дуже важкі. Крем календула п'ятдесят мілілітрів, сто тридцять дев'ять гривень, знімає почервоніння, обвітрення. Тобто дуже гарно е, працює на шкірі обличчя. ес пе еф п'ятнадцять, сто тридцять дев'ять гривень, Доктор Туна, дивіться, звертайте увагу. Так, дезодорант. Там була акція два береш дешевше, але замовили один, сто тридцять дев'ять гривень, це в нас іде пюр, саме свіжий аромат, відмінної якості, мені дуже подобається, не залишається е, липкості, неприємності, чудовий. Я користувалася і буду користуватися, мені подобаються такі речі, щоб було чисто. Потім замовлені в мене для кіндерів, <laughs> для маленьких діток п'ятдесят дев'ять гривень, ціна так і є, до речі, така полуничка намальована. Дитяча зубна паста три плюс, да, три плюс ось іде. Це дуже, тут повинно бути Доктор Туна, все зафольговано, під доглядом дорослих. Дитинка навчається чистити зубки, доглядати за зубками. І дуже приємний смак полунички, тому дитині буде приємно. Дівчатка, хлопчики, п'ятдесят дев'ять гривень, три плюс, Доктор Туна, дуже якісна, гіпоалергенна зубна паста. Зауважте, в наш час, я рахую, це дуже гарна ціна.
Так. Далі в мене одна шампунь цей раз з кропивою. дев'яносто дев'ять гривень зараз можна взяти п'ятсот мілілітрів, непогана е, пропозиція гарна. І переклад, тут все повністю переклад, як для чого. Це зміцнення. Кропива, ви знаєте, що це зазвичай, ну, завжди була для того, щоб було волосся зміцнене і гарно розчісувалося. Ось так. дев'яносто дев'ять гривень. Ура! Так. Далі в мене дві мірні чаші. Містер Віпс, вони йдуть по сорок дев'ять гривень, вони йдуть для навіть консультантів без знижки, пластик іде цей, але, але я вам скажу те, що без мірної чаші неможливо. Тут іде мірна чаша від нуля до вісімдесяти мілілітрів, тобто дуже гарно видно, і кожен отакий засіб повинно, ми повинні собі регулювати. І ось, будь ласка, сорок дев'ять гривень, це безкінечний, безкінечне як користування, тобто необмежений час придатності цього, цієї мірної чаші. Ось такі в мене дві в замовленні йдуть. Потім у мене іде десять пляшок, іде містер Віпс, Біодім, веган для білого по двісті двадцять дев'ять гривень. Ну, важко піднімати, звісно, всі десять. Ну, десять штук у мене, десять бутилочок. У мене прям врожай цей раз іде для білого. Мені треба ще три замовити. Я ще три замовлю для людини першого квітня, я так домовилася, тому що я сильно хочу замовити новий аромат. Вже написала собі список з цього каталогу. Хочу замовити незламна ось цей аромат. І якраз мені буде, я замовлю три, три такого гелю для прання концентрованого і замовлю два парфума незламна. Ось так, тому що дуже сильно чекаю вже перше квітня. Прям тільки перше квітня настане, відразу буду здавати замовлення. Тому десять пляшок для білого у нас, веган, концентроване, тридцять три мілілітри потрібно на заправку пральної машинки. Да? Дивіться, біорозкладне. Тут навіть пляшка зроблена із матеріалу, який не шкідливий для зовнішнього навколишнього середовища. І саме головне, будь ласка, періть при високій температурі. Це мій, мій вам, моя вам рекомендація. Періть при високій температурі білі речі. Дивимося на ярличок. Ага, потрібно п'ятдесят, шістдесят градусів, дев'яносто градусів. Перемо при такій температурі. Читаємо на ярличках одягу. І те, що ми знаємо, на постілі ж немає ярличків. І кольорове в мене два, чотири, шість, вісім. Ось кольорового у мене для от, отака ось краса двісті сорок дев'ять гривень для темних і кольорових речей. Ось такі у мене йдуть гелі теж, концентровані засоби для прання темних і кольорових речей, гіпоалергенне. Підходить, до речі, що це, що це для дитячого одягу. Дуже відмінна, не дай Бог алергіки, то дуже відмінна річ. І Кольорове залишається кольоровим, не кашлатиться, і дуже гарно прибираються плями. І, будь ласка, рекомендую тридцять три мілілітри на закладку прання, пральну машинку і ручне прання. Ви перете сорок градусів, як у вас на ярличках. Все. Тобто, е, моя рекомендація сорок, шістдесят, дев'яносто. Все, ось так. Ось таке. Закінчили. вісімнадцять пляшок. Це, щоб ви побачили, вісімнадцять пляшок. Це ще не все, <laughs> ще не все видно. Дивіться, скільки в мене. Дякую вам за замовлення, до речі. Дуже дякую. Так, камера стоять на місці. Так, я здавала одне замовлення в п'ятницю. І я його сьогодні отримала. Сьогодні в нас вівторок, двадцять восьме число. Такого ще в мене не було, але кінець кварталу у нас, закриття кварталу, у нас е, е, закриття місяця, і я розумію, що ось так. І замовила я в понеділок оці пляшечки, оце все мені здали замовлення в понеділок, і я в понеділок, і я сьогодні отримала три замовлення. Я їх з'єднала всі в одне, тому що, слава Богу, багато однакового, і тому ось така ситуація. Тому я навіть це я здавала в неділю. В неділю я здавала, тому що я на, е, здаю зазвичай, в мене замовлення йдуть по п'ятницям, треба перевести на суботу, тому що нам в суботу, е, субота-неділя часто густо пропонують пробні зразки, тестери або парфуми по двадцять дев'ять гривень. Я за парфуми взагалі трусюся, тому що я е, рахую, що це необхідно просто. І побачила рожеве, думала, що це новинка, новинка парфума нашого, але ні, поки що новинки парфума немає, але дуже, ой, Рейна, дуже гарні тут ідуть парфуми, дуже гарні всі, два, чотири, шість, вісім, десять. Я перерахую, стільки парфумів у нас в цьому, в каталозі, мабуть, більше вже. То по двадцять дев'ять гривень, звісно, я робила два замовлення, і я взяла собі два за тридцять п'ять балів, по двадцять дев'ять гривень взяла дві, два набори пробних зразків. Так. Е, я взяла блокнот ось такий за сорок дев'ять гривень. Сильніші разом. Все, Farmasi. Він дуже зручний, він йде в клітинку. Ну, раніше йшов в клітинку. Я, до речі, його не розкривала. Зараз. Ага. Так цікаво, дивіться, як тут іде планування, тут є і лінія, і клітинка, і є такі ось, що можна зробити е, зняття телефоном, і буде вам ще інформація додаткова. О, тому він і сорок дев'ять гривень. Тут кожна сторіночка так зроблена, кожна, абсолютно.
Угу, угу. Але все однакове, але є п'ять пунктів, які ви можете сканувати. І це, дивіться, тут така, сорок дев'ять гривень. Дасть Бог, мене хтось зареєструється з дівчаток, і я буду, і я буду вдруг що дарувати до замовлення, до того, за те, що, за те, що в мене зареєструвалися, буду дарувати ось таку красу. Так що треба купувати ще, щоб були в мене на новій реєстрації, тому що зареєстрованим дуже бути вигідно. У нас ось, будь ласка, весь березень була знижка тридцять відсотків, тобто від кожної пляшки тридцять відсотків вам іде е, вашої заробітної плати. На таких речах е, знижки немає, на отаких от. І дозатор там іще йде для шампуні. Так, я взяла, звісно, в мене знову таки, я взяла ще собі каталогів, тому що я, ну, мені потрібно, щоб було, може комусь потрібно переслати по Україні, може хтось бажає, будь ласка, напишіть під відео, і я без проблем вам перешлю по Україні каталог, і ви собі будете, може якісь пробні зразки вас цікавлять, щось вам подобається, щось вам хочеться. Зараз, секундочку, дотягнуся. Ось такі у нас іще є, то, що парфумовані води, а ось такі сашети ми ще покупаємо. Е, можна пробні зразки додати ще по типажу шкіри, там крема різні для обличчя, шампуні, ось таке. Тому і звертайтесь, дивіться, дивіться, який гарний каталог. Так, і, звичайно, за бали я взяла знову таки, за сорок гривень я взяла, зігріваючись паприкою, е, масажний гель. Угу, подвійний ефект навіть. Масажний гель з екстрактом паприки, подвійний ефект. Е, іде сто п'ятдесят мілілітрів, зазвичай він в каталозі сто тридцять дев'ять гривень. Я дуже полюбляю, тому що мені дуже подобається оці бальзами, в те, що дуже гарна, гладка шкіра. Дійсно, нема оцих таких попиршок, нема оцього такого негарного. Дійсно, і спасіння при важких роботах, взагалі при роботах, спасіння, тому що дуже гарно при радикуліті, при болях в спині, суглоби, коли болять, дуже гарно зігріває при застуді. Теж ви натираєте і носиком дихаєте, щоб тільки був комфорт, саме головне. Ось такий подаруночок доктор Туна у мене ось один є, да? І другий я знову таки взяла. Це мені дуже подобається. Це концентрований веган засіб. Він там щось двісті гривень в каталозі коштує. Я взяла за шістдесят п'ять гривень. Це іде літровий флакон веган засіб для прибирання всього в домі. Тобто ви можете мити все в оселі. Мені дуже подобається. Я зараз, ось, Світлана Верба, дай Бог вам здоров'я, ви мені сказали, як робити. Отак, бо я тоді ручкою, а я не знала. Розвернула ковпачок і, бачите, розкривається дуже все гарно, приємно. Аромат дуже приємний. У мене така пляшка той раз є, але не дійшли руки, щоб отак зайнятися. Рідкий.
Ой, а пахне такою чистотою, такою, знаєте, добром, таким чистим, чистим, чистим. І, звісно, інструкція, як використовувати повністю, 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 повністю. Ось так. Так що таке було моє відео розпакування. І, до речі, дуже багато акцій, дуже вигідно. Реєструйтесь, дуже багато акцій в каталозі на слідуючий місяць, на квітень місяць. Акції на акціях. Уявляєте собі, ви зареєструєтесь, буде подарунок, якщо ви зробили тридцять п'ять балів. Вам буде чотири місяці підряд подарунки по п'ятдесят гривень відмінні, парфумовані води, потім іще й крема, догляди різні. На ваш вибір, на ваш все. І плюс будуть отакі подарунки кожного місяця вам пропонуватися теж ще додатково за тридцять, за різні, по різній ціні, але дуже приємні. Якщо я взяла за сорок гривень, а він коштує сто тридцять дев'ять, то, звісно, я довольна. Перепрошую. І дивіться, стільки акцій, і від тих акцій вам буде ще знижка двадцять п'ять відсотків. Якщо десь є акція, наприклад, Наприклад, купи один, а другий там з такою-то знижкою, у вас іще буде знижка. Де б показати би приклад? Не бачу нічого такого, щоб буває в нас ще от, як зараз, да? Купи один дезодорант. От я покажу просто, це новий вже каталог, але зараз у нас іде, да? Купи один дезодорант за сто тридцять дев'ять гривень. Для вас, для зареєстрованої людини, знижка двадцять п'ять відсотків. А другий ви купуєте, як і всі, мінус тридцять відсотків і ще тридцять відсотків. Бо березень місяць у нас з тридцятьма відсотками. Перепрошую, ви закупуєте один відняти тридцять відсотків в березні місяці, а інший для вас, як для зареєстрованого, виходить відняти шістдесят відсотків. Тобто це дуже вигідно. Чому б не брати якісний джі ем пі сертифікований? Сертифікати самі сильні в світі, це в турецькій компанії Farmasi. Будь ласка, для себе, для своїх рідних, близьких, для діток, гіпоалергенне, то я рахую, що це супер. Я ж кажу, я чекаю купити цей парфум. Дивіться, яке оформлення. Незламна. Два парфума буде за двісті дев'яносто дев'ять гривень. І, звичайно, буде знижка представника. Для мене будуть два парфума ще дешевші. Ось так. Запрошую вас. Я поставлю під відео ссылку на реєстрацію. Вона безкоштовна, від вас паспортних даних не потрібно. Потрібна тільки ваша згода, щоб у вас була для вас дуже гарної якості, високої якості продукція для користування вас, вашої сім'ї, ваших діток і чистоти оселі, збереження навколишнього середовища. Ви найкращі, бережіть себе, всіх благ вам. З вами була Наталя. Дякую, що ви зі мною. Ви найкращі.